Павло звертається саме до ізбраних людей, тому що є звані тих, які позвали, але вони не з'єдналися з церквою і не стали частиною церкви. Та є ізбрані, які стали частиною церкви і не просто прийшли в якусь церкву, приходять і входять і все, а виконують волю Божу. Тому Павло, він чітко описує, в якій церкві він служив, в церкві ізбраних. Чому це так важливо? Багато є церквей, католична, православна, адвентисти Єгови, інші. Але у них відбулися зміни. Наприклад, в деяких Біблія не вивчається, в деяких десятина не збирається. І в таких церквах, які щось віднімають або додають щось із Біблії, немає плоду. Або вони взагалі розпалися. Тому Павел просував саме церкву ізбраних. І слова Христа, що церкву не здолає ад, тоді працювали і зараз працює і досі. Але як знайти церкву ізбраних, орієнтуючись тільки по плоду, а плід – це врятовані люди від, наприклад, залежностей, страху, алкоголю і так далі. Амінь.